Анатолій Валевський. Улюблені півонії. Погодьтеся з тим, що наше життя до країв сповнене повсякденних буденних турбот і клопотів, великих і незначних, за якими часом зовсім не видно маленьких радощів. Ми постійно метушимося, поспішаємо кудись, побоюючись запізнитися і прогавити щось, що здається дуже важливим і потрібним саме у цей момент. Але, як то кажуть, зупинися мить, ти прекрасна і неповторна. Уважно прислухайтеся. Ось воно, на самісінькій кромці почуттів, ледь вловимий подих чарівної казки. Все завмерло без руху в просторій світлій кімнаті, і тільки легкий травневий вітерець щось ледь чутно нашіптує, злегка колишучи ажурну напівпрозору фіранку на відчиненому навстіж віконці, за яким весело щебечуть у густих заростях чагарнику непосидючі життєрадісні пташки, щиро захоплюючись теплим сонечком і ще одним прожитим днем. А тут, на старовинній тумбочці, в звичайній скляній вазі, сором'язливо прочинилися атласні бутони улюблених рожевих півоній, один з найкрасивіших символів справжнього, щирого кохання та благополуччя. М'якими переливами млосно зітхає гітарний дует Пола Брауна і Марка Антуана. Це пливе кімнатами романтична мелодія «Мости Парижу», що долинає з-за прочинених дверей до сусідньої вітальні. От-от сюди увійде струнка витончена господиня у найлегшій шифоновій сукні, доторкнеться тендітними пальцями до слегка оксамитових пелюстків чудових квітів, наче погладжуючи їх, а потім вдягне вишукане намисто з перлин, які поки що вбирають соковитий колір улюблених півоній і сповнюються їхньою чуттєвістю. А ще кругленька порцелянова скринька, що стоїть поруч. Цікаво, що ж в ній знаходиться і що має статися сьогодні? Адже відчуття чогось незвичайно хвилюючого, романтичного, що змушує завмирати серце у солодкій знемозі, так і витає у повітрі.